Наступний рідкісний рік по п'яти копійкам — це п'ять копійок тисяча дев'ятсот сімдесятого року, і вона є в цій колекції. Так от виглядає, бачите, така от ржава цяточка, десь волога там попала. Але вона, ну, гарний, very fine стан у неї. Да? Так от, каталог за тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, п'ять копійок, сімдесятий рік, монета коштувала два карбованці. В каталозі за дві тисячі, в каталозі за дві тисячі двадцять п'ятий рік вона коштує від двох тисяч п'ятисот до чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Так от, якщо вона коштувала два карбованці, два карбованці, з урахуванням того, що середня заробітна плата українця за сорок років виросла в десять, в сто разів, то вона повинна була б коштувати двісті гривень. Але вона коштує від двох з половиною тисяч до чотирьох з половиною тисяч. Тобто, от, це перша монета, яка в нас є в цій колекції, і ми до неї дійшли, яка виросла в ціні в десять разів більше, ніж середня заробітна плата.